Під Торецьком справжнє пекло. Щоб узяти в кліщі наступне місто, сімдесятитисячну Костянтинівку, росіяни перекинули на цей напрямок свої елітні підрозділи ударних безпілотників із Курської області, де ті визначили результат.
Так, зараз ми розвернемось, ямку проїхали і поїдемо до нашого конста.
За допомогою дронів та кабів ворог намагається паралізувати логістику наших військ. І, на жаль, йому це вдається. Ситуація наближається до критичної, наголошують бійці сорок дев'ятого батальйону «Карпатська Січ», які зараз тримають тут лінію фронту разом з іншими підрозділами Сил оборони України.
Да, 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 то дорога пішла на час. Макуха на по правій стороні естакаді. Да, та вони по ньому вже дуже багато раз намагалися попасти, просто що той раз попали. А тут певні частини Констахи, то був наказ від комбрига заборонити там пересування. Але <laughs> не вгада, не вгадаєш, куди, куди прилетить, куди що піде. Ну, окраїни Констахи дуже часто засипали. Сіра зона ще тоді, коли ви приїжджали, можна було вважати, що десь п'ять кілометрів. Там ворона, блін. От, е, то зараз це вже чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів, як де на якому напрямку. З тієї сторони, де часик якраз, з тих окраїн. І потім поступово підкрадались, ну, почали з, по інших окраїнах залітати. Ясно, що особовий склад ми сховали. Я ж кажу, якщо я раптом скажу бігом з машини, то вискакуємо з машини і як можна далі від неї. Тому що якщо це буде щось швидке, то вирулити ніхрена не встигнемо.
Так щодня десятками керованих авіабомб росіяни закидують прифронтову Костянтинівку, яка є воротами до агломерації Краматорськ-Слов'янськ.
Приходять комунальники навіть.
За даними мапи Deep State, місцями противник наблизився до Констахи на відстань п'яти-семи кілометрів.
Аптека працює. Добре, що працює.
Це дозволяє йому добивати до околиць артилерію. Відтак руйнування в Костянтинівці просто катастрофічні. Але й за таких умов тут залишаються дев'ять тисяч цивільних мешканців.
Зараз десь ми будемо ховатися.
Та може ось сюди у двір зараз, як у мене.
Так. Ну давайте від машини відійдемо.
Наш вам рюкзак.
А без запасу нікуди. Там і водичка, і бика, і батончик. Пам'ятаєте, як колись? Принаймні пса нагодували голодного батончиками під час нашої минулої подорожі. Тому що навіть, моя особиста думка, навіть на коротесенькі виходи треба мати з собою запас. Навіть якщо знаєш, що йдеш на півгодини, іноді ці півгодини можуть перетворитися на добу, дві, а то й більше, залежно від ситуації.
Так що запас завжди потрібен. Починати рухатися.
Разом з офіцером батальйону "Карпатська Січ" ми прямуємо з Костянтинівки у бік Торецька. Всі виїзди з міста вже під контролем російських ударних дронів, каже Роман. Тому далі тільки пішки, так безпечніше.
Це хлопці робити, завішувати, щоб до них не залітала всяка гидота. Але самі бачите, один-два прильоти і від цієї сітки нічого не лишається. Зараз дивимося.
Іванопілля неподалік від Костянтинівки майже повністю знищене. Як бачите, це село загарбники зрівняли з землею кабами, артилерією та дронами.
Скільки буде видно? Наліво, на, наліво, наліво, давайте. Не дивіться, де можна під навіс якийсь, щось таке. Воно десь по нашому маршруту туди пішло, тому будемо зараз трошки зачекаємо. Може бути, що воно зараз десь опуститься в якійсь точечці і буде чекати.
За мірками військової науки, десятикілометрова зона вглиб від лінії фронту вважалася тиловою.
А зараз секунду через вухо послухаю.
Але реалії сучасної війни дронів знівелювали це твердження. Така територія вже давно під вогневим контролем ворога. Адже камери дронів-розвідників бачать усе, а F P V долітають.
Ні, ще в польоті, але від, на віддалення йде.
Незважаючи на ризики, пан Леонід їде зі свого села Пліщіївка в Костянтинівку, щоб полагодити мотоблок і вивезти на ньому свою паралізовану дружину.
А?
У сусідній Пліщіївці вони з жінкою останні жителі.
Ну, Константиновку сейчас поеду, шкаф сделаю. А я ж мотоблоком не подниму.
Мешкати в такому пеклі, каже чоловік, вже немає сил.
На Кондратику уже Буду ехать. Так думаю, мотоблок, там же скат прилет был, два ската пробило. Сейчас еду за вулканизирую, буду выезжать.
Будете вивозити?
Ну, жена беременна, этот, парализована. Два инсульта. И буду переезжать.
А людей багато залишилось?
Мы вдвоем.
На все село?
На Плещеевку.
Все розбили, да?
Да все там. Прилетело, как бы бухнуло во дворе. Как я живой остался, три метра. Заглушило, стошнило. Там он, этот хаммер стоит разбитый.
А там він і не один стоїть, там постійно щось.
А?
Літає ж часто над вами, над головою, так.
Да, вот эти вот жмурики летают. Ой, да, а куда вы вылетите? Ну, в кон- валиться в Дружковку только.
Летить якась зараза. Що, будемо пробувати потихеньку. Поки то треба. Треба буде подивитися. Да, наче трохи.
Що стоїть за словами «ускладнена логістика»? Ворог зруйнував переправи, взяв під приціл дронів перехрестя. Дзижчання Б П Л А в небі не змовкає. Московити вражають нашу техніку, яка намагається дістатись до позицій. Пройти до них пішки теж смертельна небезпека.
Так, ну ніби затихло. Або потягнулося далі, або сіло десь. Ну що, давайте потихеньку просуватися, але отак, від двору до двору, в разі чого, зразу.
F P V. Давай перебіжечкою в хату. Зараз вже сюди мене.
Выход.
Тихо, тихо.
Ще выход.
Ну, просто я ж кажу, сіра зона вже збільшилась. По суті, тут уже де ми ходимо, це <laughs> проїхати транспортом. Сам розумієш, ти пару хвилин ми тут пройшли, ти скільки ти вже їх почув, блін. А якби це їхала, якби ми їхали зараз на тому самому Козаку чи Гюрзі, чи на то це було б посвистіли осколочки.
Выход. Угу. Блять, знову выход.
Ага. Це десь побачили, що це зараза.
Звідти заходить.
Та вона що.
А їх дві йде. Одна звідти, одна туди.
Угу, вона туди. Ну то Мавік, по-моєму, пошкріб.
Тут зараз теж хуй хто виїде.
На тій же ж переправі там машин штук шість стоїть уже, це на в'їзді в саму Щербинівку, там де теж де розйобаний міст, де з двох сторон насипи.
То ми знаємо, ми ж стояли до цього в Кліванбику, ми вона там підходила.
Mm. Що вони зробили? Вони, по, каже, до нас приглядалися три дня, от каже, тупо літали низько-низько, бля.
Воювати хлопцям доводиться, по суті, в умовах напівоточення. Ворожі снаряди й дрони летять одразу з трьох боків. Це морально виснажує, каже Роман. Рятує тільки підвищена пильність.
Крило пішло.
Де ти бачиш його?
Ну, якщо у мене не білка, і то не ворона, але трикутничок. Вже не бачу, вже десь. Але пішло. У мене як колишнього ПЗРКшника трошки. А це ми розвідник їхній літак, скоріше за все.
Ну да.
Ваня на зв'язку.
Як там обстановка?
Вісім вісім.
Плюс-плюс, дякую. А от і F P V, падла.
Але в такій скруті карпатські січовики стоять. Бо ж варіантів небагато. Якщо росіяни проб'ються до Костянтинівки, наступними стануть інші міста та села Донеччини.
Вішок і всього.
Ворог не зупиниться, тому потрібно триматися.
Бо це у нас тут веселе місце, воно було пристреляне ще в кращі часи.
Ну да.
А зараз самі бачите. А от уявіть, що там, де ближче, оце і все і гидоти, її літає ще набагато більше. І хлопці переходять з місця на місце, буквально оце перебіжки по десять, по п'ять метрів, і, і воно виснажує, воно реально виснажує. Ти кілометр проходиш з такими силами, ніби ти пройшов десятку всю. І це ми йдемо налегке, а пацанам треба йти і бика, і вода, і їжі, то там вже про те не говоримо, там якісь мінімальні батончики, щось таке. Вода, бика, тому що літо.
Блять, весь. Кацапи взяли за тактику обрізати логістику. Дуже сильно беруться за нашу логістику і за позиції пілотів. А заїзди на транспорті – це, ну, взагалі така собі лотерея. От, я ж кажу, дуже багато життя нам рятувало те, що ми використовуємо броньований транспорт. Броньований, плюс додатково його обшиваємо, опрацьовуємо, постійно знаходимо якісь новинки по боротьбі як з F P V-хами, так і з цими молніями, які постійно намагаємось моніторити ситуацію, і це часто рятує життя. Але стало набагато важче воювати, в першу чергу через логістику. Через логістику, тому що як така логістика дуже ускладнена, майже відсутня. От ти навіть хлопцям навіть не потрібно пояснювати, особливо чому вони по місяцю сидять на позиції, а то і більше, тому що він розуміє, що в даний момент там на позиції, <laughs> як би це парадоксально не звучало, але йому безпечніше, ніж пересуватися, ніж пройти, ніж навіть там пройти оцих два кілометри чи три і до точки, і потім рухатися ще далі чи виїжджати. От, от за цим дуже важко. Я ж кажу, зараз і двадцятикілометрова зона від лінії фронту, вона не є безпечною. І вже не тільки через арту. Арта, арта на таких дистанціях, вона, ну, попала, то попала, не попала. Звичайно, це нещастя, бо зносяться цивільні будинки, зноситься все. Але от дрони, вони набагато щільніше, набагато, ну, більше приносять лиха. Дуже динамічна лінія. О. От іноді буває таке, що відправляється група, і, наприклад, знову ж таки, це через величезне крило логістики, величезне плече логістики. От група, піша група, вона виходить в дорогу і має пройти там, наприклад, п'ятнадцять кілометрів. Не дай Бог з цією групою по дорозі щось трапляється, найгірше, що це може бути, ну, звичайно, крім поранення, смерті, це втрата зв'язку. От коли втрачається зв'язок, коли пошкоджується та сама рація, ми, нам важко дуже встановити, де, де є хлопці. І, і ми не можемо точно знати, чи... От був, бач, ми, ми зафіксували, що вони, наприклад, зайшли в таке укриття, по тому укриттю був приліт. І в результаті пошкодженого зв'язку ми не можемо сказати, живі вони, поранені, чи з них все окей, просто рація накрилась. І от таких випадків досить багато буває. І через, знову ж таки, так, F P V-шка летить, через ускладнену логістику, ну, подаємо безвісти. Або та сама ситуація, що коли на самому передку іноді буває майже неможливо вивести тіла, а ще з застосуванням кацапів їхньої технології камікадзе з Т М-кою. Це коли група люд-, ну, Двоє, один, двоє кацапів хватають ТМ-ку, біжать до нашого укриття і закидають її туди. От, більшість цих груп не добігає, їх знищують, але якийсь один да прорветься, а самі розумієте, що таке ТМ-ка в підвалі, яку закинули в підвал, там не лишається нічого. От, на жаль, така печальна статистика. Боремося з цим. Ворог несе набагато більші втрати. Вони нищимо їх набагато більше, але нам зараз надзвичайно важко. В першу чергу через логістику.